Усім доброго дня, друзі! Дякую вам, що завітали на мій чудовий кулінарний канал. Сьогодні салат, який мені сподобався. Для цього нам потрібно буде плавлені сирки 5 штук. Також нам треба буде для цього взяти 3 яйця варених куриних і буде 3 зубка чеснику. Чесничок ми потім потремо. 150 грам майонезу і зернята гранату. Це дуже чудовий салат. Його можна зробити як новорічну ялинку прикрашену. Для цього нам треба ще кріп. Ми його поріжемо дуже маленькими шматочками. Спочатку починаємо, натираємо на крупну тертку, натираємо наш плавлений сир. От така чудова тертка, мені подобається, вниз падає, нікуди не розкидається. Сюди ж ми так, на цю саму тертку ми потремо наші 3 яйця. Добавляємо, збираємо все в одну посудину. І тепер ми потремо часничок на дрібну тертушку. Часничку беремо небагато, лише для запаху, він дає, трішечки відкриває смакові рецептори. Добавляємо сюди часник і тепер додаємо майонез, 150 грам майонезу. Все це ми потім перемішаємо, перемішуємо в такій посудині, щоб воно ніде не розкидалося. Перемішали і можна начинити окремі, зробити тарталетки, теж буде чудово. Але спочатку візьмемо кроп, беремо кріпчик, відрізаємо великі товсті гілочки, все інше поріжемо. І якщо кріп куплений в магазині, а не з свого города, його треба різати дуже дрібно, тому що саме фермера вирощують кріп, дуже багато додають туди різної хімії, і тому він дуже твердий. Але якщо свого городу, то він буде м'якенький, хороший, чудовий і дуже ароматний. Порізали ми наш кріпчик.
Ось такої. Отак ми порізали його, щоб він не коловся, щоб він був чудовий і приємний. Поклали подушечку з кропу і сюди викладаємо нашу вже підготовлену сирну масу. Тут у нас, нагадаю, тут у нас сир, часник, яйце і майонез. Викладаємо і формуємо у вигляді ялинки. Замотуємо його в наш кроп. Зверху, як подивитися, то це ніби ялинка є. Потім можна взяти дуже легенько, уже на руки нічого не береться і можна зробити чудову ялиночку. Тепер цю ялинку прикрасимо іграшками. Повісимо на неї червоні іграшки. Зелена ялинка у нас є. Сформуємо її рівненько, гарненько. І викладемо. Іграшки будемо викладати з наших зернят гранату. Дуже гармонійно і красиво виглядає червоне з зеленим. І ось наші іграшки, які виблискують. І головне, що гранат нам іще і надасть смаку. Тобто у нас тут буде смак дуже чудовий сиру, яйця, кропу, який відкривається чесником. А тепер приготуємо тарталетки. У нас є тарталеточки, це буде зовсім інший вид, але з цієї самої сирної маси. Тарталетки у нас вафельні. Чим вони чудові, що тут можна взяти одну тарталетку, дуже приємно смакує і їсти чудово. І так само накидаємо для смаку нашого гранату, і красиво, і смачно, і корисно. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не зі мною, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок. Хто зі мною, друзі, дякую, що ви зі мною. Пишіть ваші коментарі, пишіть чудові коментарі, хороші. Ставте лайки. З мене рецепт є, лайк з вас. Дякую вам, що ви зі мною. Ось, друзі, я показую, як я сформувала і зробила ялинку.
І ось така чудова ялинка у нас вийшла. І навколо поставимо наші тарталетки. Засипемо для краси трішечки наших зернят гранату. І ось така новорічна краса у нас є. Мій рецепт є, коментар з вас. Дякую, друзі! Дякую всім, що зі мною. Готуйте з задоволенням. Канал мій називається Соняшники. До нових зустрічей!